Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по minecraft на сервері minecrafter.in.ua, де я буду показувати, як ми знімали Хантеру TikTok за кадром. Спойлер, це буде дуже довго та дуже запарно.
Давай сюди, біжи.
Дай йому алмазку.
Та чекай, ні, його треба перше
Нафіга.
Ти сюди трошки всі воду. О, всі. О, на тобі. Одівай його. Що він о, давай, хорош. На, на, на. Давай, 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 давай. О, давай дальше, дальше.
О! О!
О, диви, який бля. Все, готовий. Так. Сидиш. Дурак. Так, треба тут ще змінити. Так, типа я попався, на багато кругляка. Так, мені треба зняти. Ой. Так, так, я думаю, що я все правильно роблю. Чекай, треба було Бо мені не треба, бо мені. Що? Так, сюди. Так, зараз думаємо, чи я все правильно, типу. Так, чекай. А бляха, він ж на тебе за.
Вроді ні. А я можу відійти, і він тоді не буде.
Не передачі дітей трошки.
А. А що там в себе за механізм такі?
Да, зараз перевірити, чи не буде.
А, покажи підписникам. Ні, я знімаю, типа, для закадру, типа, як ми знімаємо тобі TikTok за кадром.
Відійди, все, що він за мене зараз.
Та, давай, давай.
Зараз я перевірю, чи він просто буде місце. Він до тебе побіжить, та ти йо-моє. Зараз, чекай, зараз глянемо, чи не буде.
Може мені не. А, нема зілля. А де зілля невидимості? А в шопі є чи ні?
Ні, він тут не біжить. Лукас, відкрий, Лукас, відкрий! Лукас!
За... Де взяти зілля?
Я алмазів.
Де взяти зілля невидимості?
Як мені взяти, якщо там той дебіл стоїть? А я тут пише, махає. Лукас, треба.
О, зілля невидимості продається.
Що?
А якщо я юзну зілля невидимості, то він, типа, нічого не зробить.
Та де ти вже поле? Іди. Давай сюди йди, давай. Де ти є?
Я невидимий?
Стопу. Да.
А, окей, тоді все.
Та сюди йди, буде.
Можна зараз починати зйомку. Ж не буде видно.
Друже, та сюди, трошки, трошки сюди впади.
Ну, він хоч на мене не агриться. А ти хочеш, щоб він в яму впав?
Та друже. Ну, так треба. Друже, ну та впади трошки сюди. Друже, давай сюди, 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 сюди. Ну та ти якийсь трошки молодець. Я молодець такий, чекай. Треба самому жити. Та ти бери. Впав туди. Іди сюди. Так, то не можна. Давай, пускай. Ай!
А він куди пішов?
Ай, я зараз. Боже, який ти зомбі. Все. Понял? Все, йди в жопу.
Капець. Він на мене заагрився, у мене півсердечка. А я ж тебе без броні. Це все.
Ай, ай, там, боже, там зомбі там. Ти чо прийшов? Ти чо?
А як він мене побачив, я ж невидимий.
Та ти йди в жопу, бляха, ти зомбі. Ти там трішки школа якось. Та ні, ні, ні.
Він тепер там.
О. Ті, бляха, баран. Я... Але, блін, шкода, що він за мною не біжить.
Так. Ти мене бачиш?
Ну, ти тут сидиш.
А як ти мене бачиш? А.
Так, давай. Сюда, дебіл.
Де?
Газу сюда, давай.
Де я? Ходи сюди.
Де він?
Ходи сюди. Прийми тебе.
Перебудову.
Хорошо. Ясно. Ну, то тепер тут це буде. Зараз
Блядь, він мене не
головне, щоб реально ніхто день не купив. Уяви, в того чела бомбили, коли цей день купив, а він ту платівку профукав.
бачить. Платів.
Але то платівка, да, а ти навіть алмазку профукаєш, якщо так.
Ой,
Що?
тебе, бляха, шка копнула. Ні, я не
Добре. А, молодець. І довго ще твій двіж буде?
дуже.
Бо вже в мене відео на 9 хвилин, майже 10.
Ну я що роблю?
Ні, то просто говорю, чим довше відео, я думаю, тим ліпше.
Ай-ой.
А як той механізм буде працювати?
Опа, опа. Так само я його сюди заманю. А тут
Хто не зрозумів, Хантер буде... Ой. Пусти. Хантер буде знімати TikTok, я зараз вставлю який, і може навіть я то відео опублікую, коли він його опублікує, тому я можу відео вставити. Так що підписуйтесь на Хантера, він мені створює контент.
Тепер випускаємо кракена. Кракен, ти де? Де той кракен? Кракен, давай сюди по чуть-чуть. Тільки не впади. Кракен. Кракен, сюди. Да, тихо, тихо. Давай сюди, вставай. Ні, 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 я не просто. Та ти я.
<laughs> Кракен лежить.
Давай, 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 підходи, підходи. Падай. Молодець. Молодець. Та ні, то ти не молодець, дай ти жопу. Ай, бляха. Ай, та я вилізти не можу.
Що буде, якщо ти в себе зараз побачиш в інвентарі печенько і побачиш, що зомбі нема? О, все.
Нарешті, боже, не пустую. Так, зараз тільки. Іди дупу. Ні, ти тут аж сидиш і... Та йди в дупу вже, вже, вже! О, бляха.
От то невидимість мене прям дуже виручає. А як він виліз через два блоки?
Давай, Кракен, сюди, ходи. Ходи. Малий. Ай, брат, ти болить. Розумієш? Що ти?
<laughs> Прикольно.
Що ти, голова? Ай, та я... Та ні! Та ні! Ух. А ні, то ти мене б'єш можеш. Перестань. Я тобі ще дам такий меч, конечно.
А, моцний.
Так. Так. Нормальний, нормальний. Є, нарешті, боже. Фух.
І що зараз буде?
Я не знаю, чи він буде за мною ще біг.
А, все, я поняв, як механізм працює. Ти типу його випускаєш, і сам в той час копаєш і. Ти відкрив!
Там я його вду. Ай-яй-яй!
А на що ти його випустив?
Або мені треба було переставити механізм. Піпець.
Капець. Ой, він на мене. А.
Ти ще не встиг прийняти?
Так.
Ти молодець. А як мені звідси вилізти? Ламаю камінь рукою. Ні, ти сюди зараз падаєш. Є.
Ай!
Нарешті.
А як забрати із скрині ті?
Ламай.
Мені це нагадує те, що ми вчора робили.
Та йо-моє. Так, де я? Я.
А я Бог.
Є, нарешті. Так, добре, він там
Та я невидимий. Він точно там закритий, ти його просто так не відкриєш?
Ні, зараз я буду.
А, так, закритий. А які... Ой, онлайн 32, зараз високий. <gasps> Хтось отримав досягнення старенько Бетсі. Зараз онлайн такий трошки великий, може хтось і купить день. Ну, якщо зараз ніч.
Треба закрити.
І що зараз буде? Але він, певно, за тобою.
Я так буду перевіряти, я зараз інакше буду перевіряти, чи біжить.
А він, певно, не побіжить, мені здається. Ти тут не відкрив.
Що мені відкрив? Я знаю, що тут треба.
А як ти його потім сюди заженеш?
Тихо. Куда?
Ну, типу, знов в ту яму.
Я закрив. Той блок заберем. Ух. Тільки попробуй не побігти, я не
А, головне, щоб він на мене не заагрив.
Ну, то він на мене заагрив.
О.
Я надіюсь, ти за мною побіжиш, друже.
Щось він стоїть. Тобі може просто прямо треба копатись. Тоді він тебе побачить.
Ні, я знаю, що можна зробити. Ще не все потеряно. Ще не все потеряно.
А, окей.
Я холода. Я бляха за так зробила. Я тако зроблю. Значить, я тут маємо лодку проходити. Ти там сидиш, ти нікуди ся не рий. Як би то так.
Де він є? Де він є?
Він там? Де є?
Його там нема.
А де є? Де?
Де він є?
А як він побіг? Ти дурний?
А чо я? Пусти.
Пора. Давай, давай, ходи. Дурник.
А я?
Тихо, ти тут сидиш.
Як він виліз?
А я до нього впав. Ну, ти там сидиш, ти поняв мене? Сиди. А де мій порш? Мені треба мій порш. Бляха, Лукаш!
Що?
А Лукаш!
А?
Що ти там лазиш?
Ну, я на аукціоні гляну, може ще невидимість, бо в мене скоро закінчиться. А ще є одна. І все вроді. А ні, є ще таке вибухове зілля. Де він є? А, він тут.
Ні, то якось дуже коротке буде. Я що, блін, я більше повно не маю.